Значить, є комісія сьогодні.
Бюджетний відділ.
Анатолій Михайлович, ви доручили мені вести? Ні, цей.
Ця пропозиція, якщо всі чули, то на що це слухати? Що? Ну хто?
Е,
Тезисно, хіба тільки тезисно.
Ну Юрій Володимирович має час, а всі всі на роботі, то лишитесь.
Не чули, не чули. Не чули.
от за Курдаїв не чув. Е,
О, та й все.
Я теж не чув.
вперед, зачайте Тетяна.
Ні.
За дві тисячі чотирнадцятий рік заслуховувалося на колегії районної державної адміністрації. Інформація є на сайті райдержадміністрації. Хто більш детальніше хоче ознайомитися, можете там знайти розділ соціально-економічний розвиток. Тезисно, в порівнянні з дві тисячі за дві тисячі чотирнадцятий зросло на тринадцять і одну десятих відсотка або і становить чотириста тринадцять і шість мільйонів гривень. У промисловому
Чи товарні продукти? Ціни, ціни.
в цінах це мільйони гривень. Мільйони гривень. В розрізі товарної продукції є, що зросло, що на, на сайті. Так, щоб я менше зупинялася. Промисловими підприємствами у дві тисячі чотирнадцятому році вироблено продукції на суму двісті тридцять чотири і один мільйона гривень. Таких, можна сказати, ну, порівняних цінах, розрахункових порівняних цінах. В розвиток економіки району підприємствами та організаціями за рахунок усіх джерел фінансування вкладено, ну, зокрема, були вкладені інвестиції в будівництво палатного корпусу з обласного бюджету двісті вісімдесят з половиною тисяч, майже чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І з обласного бюджету, крім того всього, виділено ще було дев'ятсот тридцять п'ять тисяч на заміну мережі. Роздрібний оборот торгівлі з відсотка до відповідного періоду попереднього року. Як я вже зупинялася на тому, що знижуються обсяги експорту і імпорту продукції, і в такому співвідношенні, що імпорт, і це на три і вісім десятих відсотка більше відповідного періоду попереднього року. Протягом звітного року працевлаштовано було дев'ятсот вісімдесят три безробітних. Що стосується ринку праці, на загальну суму вісімдесят чотири мільйони гривень. По підсумках так коротко в мене все.
Шановні колеги, два питання.
А де це, де стільки е, робочих місць дев'ятсот вісімдесят три чи скільки там, я не пам'ятаю, <clears throat> за
Вести ніхто не бажає.
За рахунок, ну,
рік?
Громадських робіт.
ні, не громадських, рахується як створені нові робочі місця і працевлаштовані особи.
А фактично їх нема?
Ну,
Прошу.
Програма соціально-економічного розвитку Дунаєвецького району на дві тисячі п'ятнадцятий рік розроблена з метою втілення єдиної політики розвитку району у дві тисячі п'ятнадцятому році. Для цього районною державною адміністрацією реалізовуватиметься конкретні. Враховуючи те, що вам на руки роздані конкретні показники, основні прогнозні показники економічного і соціального розвитку Дунаєвецького району, багато з вас зупинилися і пропоную конкретно не зупинятися на цих показниках.
Правильно.
Крім а? Основних показниках соціально-економічного розвитку. В цьому році і хочу одну єдину ремарку пояснення зробити, що це, в цей перелік входять всі року, да, і, можливо, там буде питання до того, чому кожного року там є, вони включаються і є як перехідними, то протягом року чи з обласного бюджету виділити кошти на ці об'єкти, звичайно, ці об'єкти мають бути обов'язково включені в будь-яку програму. Основною програмою для району є програма. Уточнити, що ці переліки ще, обсяги по переліках будуть уточнюватися. Третє. Обсяги після не, не роздавали?
Скажімо так, знають, кому не давати.
Другим питанням Юрій Володимирович. У вас важливі ще одне питання є.
Реалізація законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та громадян похилого віку в Україні, транспортне та інше обслуговування, здійснення благодійницьких заходів обслуговування, сприяння розвитку волонтерського руху серед ветеранів та інших пенсіонерів, активна участь у патріотичному вихованні молоді, накрання про збереження пам'ятників захисників вітчизни, видатних людей праці району, надання практичної допомоги учасникам Великої вітчизняної війни, інвалідам війни, ветеранам праці, учасникам бойових дій. Заміняється на сьогоднішній день. Так, ми, ми готували ще коли...
Програма подана ще більше місяця назад.
Вона подана ще в січні місяці. Вона
Там теж питання спільне, то що всі учасники мають
статус.
Ні, ну, зараз на рівні держави числа будуть готуватися заходи щодо е, святкування перемоги у Великій Вітчизняній, а не в Другій світовій.
І не тільки це не обдумано.
Ні, у Другій світовій.
Вели вирішувати сьогодні, ну, затверджувати план заходів і так далі, і так далі по святкуванню Великої Вітчизняної війни, перемоги у Великій.